Котики-моркотики, вітаю! І сьогодні хочу показати вам свій щоденний літній макіяж і також мої фаворити в косметичці, що я постійно використовую, до чого в мене постійно тягнеться рука саме влітку, тому що, як завжди, коли змінюється пора року, мій макіяж і мої смакові такі вподобання в косметиці, вони також змінюються. Робимо із вами традиційний кофт, щоб мене просто не поплавило до кінця цього випуску, тому що це спека. Я навіть не хотіла сьогодні вже висушувати це волосся, нехай воно якось саме по собі буде в мене сушитися, бо ще фену тепленького я вже не витримаю. Це я не знаю, що це за погода. Що таке літо? Для мене літо останнім часом це просто хайп на SPF, тому в мене такий вже, знаєте, перший крок перед літнім макіяжем — це нанести SPF. Я взагалі зранку прокинулася, вмилася вмивачкою, потім нанесла тонік, і наступний крок — це наношу SPF, і вже потім чекаю там 10-15 хвилин, поки він вбереться, і наношу вже тональний крем або консилер, залежить від того, який я хочу зробити макіяж. У мене останнім часом з'явилося 4 SPF, якими я активно користуюся, і серед них, серед Бентону, серед Skin 1004, серед Beauty of Joseon, так я не розумію, як правильно його читати, і від такого SPF від Міші, мабуть, найкомфортніший для мене, тим, яким мені хочеться постійно користуватися, до якого постійно тягнеться рука, це буде цей Beauty of Joseon. Нещодавно я його купила, але я вже настільки встигла так в нього, знаєте, закохатися, тому, мабуть, серед усього, що я так, мабуть, спробувала останнім часом, цей фаворит, тому будемо його з вами сьогодні наносити. З одного боку, було добре, коли не було цього хайпу на SPF, і ти просто там намастився кремчиком, якщо ним взагалі намастився, і кудись пішов. З іншого боку, я це наношу SPF і думаю, я буду вічно молода, вічно красива, без пігментації, і все в мене в цьому житті буде добре. Мащуся і вірю. Вірю максимально, що SPF допомагають дуже сильно. Поки це все діло вбирається, нагадаю вам, що якщо говорити про літній макіяж, взагалі про будь-який макіяж, то макіяж для мене це така певна медитація, час, коли я розслабляюся, час, коли в мене забита голова просто всім. Бо зараз я не скажу, що в мене починається якийсь новий етап в житті, але в мене багато завдань, які потрібно виконати. Я готувалася до іспитів, я склала іспити, тепер я готуюся до вступних іспитів уже в університет, вчу там ті білети, роблю ті білети. І це просто постійне сидіння за комп'ютером, постійний якийсь жах для моїх очей, очі вже просто не вивозять, вони хочуть випасти, але я така, тримаємося, нам з вами ще залишилося небагато, тому я така, знаєте, все посунула, всі свої справи, всі свої блогінги, всі свої зйомки, поки що націлена тільки на те, що мені потрібно зробити. І через це в мене ніби зник такий острів моєї безпеки, тому коли я зранку просто наношу цей легкий літній макіяж, 10 хвилиночок, 15 хвилиночок, це така моя ранкова медитація, це таке щастя для мене, що я можу просто, знаєте, в тиші, можливо, під якусь музику драйвову так сісти, Нанести це все діло собі спокійно, передивитися кожну баночку, скляночку, текстуру, так все у-у-у, пальчиками поцейкати, потукати, та-та-та, розташувати це все діло. Мені настільки подобається, як мені в цей час стає добре, що я вже просто звикла, що макіяж для мене це не про красу, це не приховування недоліків, не підкреслення якихось моїх таких файних сторін у зовнішності. Для мене це про такий meditation, ранковий релакс. Оскільки вже пройшло майже 2/3 літа, за цей час в мене з'явилися якісь фаворити, чим я постійно хочу користуватися, що от в мене я так дивлюсь і така, ні, нічого іншого наносити не хочу, тільки це. Якщо говорити про тональні основи, то тут в мене є два варіанти. Це може бути поєднання цих двох тональних, Purito і Eveline, я їх просто змішую один до одного десь, наношу, розподіляю, і мені подобається, як це виглядає. Або ж я не хочу наносити тональний крем, і для цього використовую тільки консилер від бренду Lovely, і, мабуть, сьогодні його також нанесемо, бо тональні щось не хочеться мені сьогодні наносити. Попереджаю вас одразу, що якщо я кажу слово консилер, це не означає, що я його нанесу в одне місце. Для мене цей консилер – це як такий маленький тональний крем, який я розподіляю скрізь. У мене це перший найсвітліший відтінок, але, на жаль, він окислюється, і з ним я виглядаю така, знаєте, ніби з такою легкою-легкою засмагою. Ну, можливо, не зовсім легкою, але з засмагою. Цей консилер, він щільний, тому його потрібно наносити не так і багато, він гарно розподіляється, тягнеться на шкірі, він не засушує, не пересушує, але дає таке мені покриття, яке буде триматися протягом літнього спекотного дня. Я можу навіть вийти на вулицю, піти на базар, кудись пройтися, і я впевнена в тому, що в мене це все діло не скотиться, не якось там каплі поту, це все не приберуть. Я прийду додому, подивлюся в дзеркало, і в мене, як я вийшла з цим макіяжем, так він буде й триматися. От за це я, мабуть, цей консилер і люблю. У нього... Куди ти капнула? Капнула мені на дзеркало, нічого страшного, підберемо. У нього, хотіла вам сказати, що такий величенький аплікатор, тому зручно наносити не лише на зону під очі, також зручно наносити і просто на все обличчя. Він ніби створений для того, що це такий тональний у тюбику. Можемо з вами побачити, що ось я наношу, нехай він трішки окислиться, нанесу з іншого боку, щоб ви побачили реально цю різницю. Бо коли ти його наносиш, він стається таким світлим, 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 а потім ця зараза бере та й окислюється. Я не очікувала такої підстави. Ось можемо побачити, і роблю новий такий мазочок. Бачите, яке воно біле, а тут яке воно вже жовто-незрозуміло якесь. Також наношу на лобик. Потім беру Beauty Blender, починаю це все діло розподіляти, як звичайний такий тональний крем, але зосереджуюся в зоні під очима і зосереджуюся на якихось своїх висипах. Все інше я просто як ніби дотушовую, дотираю, дорозношу, бо оскільки він пігментований, то гарно так розноситься. Поки я з вами говорила, він вирішив підзастигнути, тож мені доводиться деякі смуги так гарненько розтирати, втирати.
Гав не ловимо, якщо вирішили його купити, одразу швиденько розтираємо, бо застигає. Але це величезний плюс, бо з ним я не хвилююся, потече в мене щось, не потече. Я знаю, що в мене все буде виглядати суперське. Додатково наносити ще якийсь консилер я точно не хочу, цього такого легенького шару мені вже вистачить, дякую, більше не потрібно. Наступне, що я люблю наносити, це рум'яна. І тут в мене 100% цього літа є фаворит, навіть я це місце не хочу ділити ні з ким, бо нещодавно мені із Польщі привезли були. Я вже боялася, що я їх загубила, не могла так довго знайти. Це такі персикові рум'яна одразу із хайлайтером від бренду Revolution, Hydra Bright, Cream Blush. У мене відтіночок це Peach, і це Revolution Pro. І в інтернетах, в ваших цих тіктоках кажуть, що це аналог на Шарлотту Тілбері. Навіть якщо ми з вами його там відкриваємо, можна побачити, що це не просто пуховочка. У нас тут з вами є off і є on. Якщо зробити ось так, то це вони відкрилися, ви можете натискати, вони будуть витискатися. Якщо закрити, вони у вас вже витискатися не будуть. Я не знаю, що це за шаманські фокуси, чому ще всі бренди так не зробили, та ці рум'яна, вони мені обійшлися щось в скільки гривень? 3, 300, 300 гривень, навіть менше я заплатила за ці рум'яна, і я вважаю, що за ці гроші це реальний скарб, тому що вони застигають, якщо їх нанести і там почекати хвилинку, то вони на вашій руці вже застигнуть, і ви не зможете їх навіть якось потерти, розтушувати. Це красивий персиково-кораловий відтіночок із такими блискітками, які ви наносите на ваші щічки. І мені наскільки подобається, як саме персиковий відтінок влітку на мені виглядає. Ти дивишся, ніби видно, що це не твій натуральний рум'янець, але тобі байдуже. Бо наскільки мені подобається відтінок, мені подобається те, що можна вийти навіть без хайлайтеру. Ось цього хайлайтеру в цих рум'янах мені вистачає, і мені подобається, що знову ж вони зафіксувалися, і вони тримаються до кінця вечора, і вони не злазять, вони не спадають, їх не потрібно додатково чимось дублювати. Чим менше влітку ось цих різних штучок у мене в косметичці, тим я просто щасливіша, що мені можна поїхати з маленькою косметичкою, і я буду впевнена і в стійкості, і в якості, і я буду кайфувати від того, що я просто наношу. 30 секунд пройшло, як його нанесла, я намагаюся ось тут розтерти, ще трохи такий верхній шар розтушувати можна, але вже далі вони просто все застигли собі спокійненько. Тож не боріться, наносите, тушуєте. Я обожнюю наносити пальчиком, тому що якщо наносити б'юті-блендером, вони погано тушуються, це правда, це чесно. Б'юті-блендер починає якось їх залипати, частину забирати, і воно негарно виглядає у вас на обличчі. Коли я вперше нанесла це все діло б'юті-блендером, я така: що я купила? Навіщо я це купила? Що це за гидотство таке, на що витратилися гроші? Потім, коли я це все діло підтушувала пальчиком, як це гарно виглядає, я беру із цього спонжика, одразу наношу собі на щічку і одразу пальчиками починаю так тушувати, ніби ось тут на щічці, на такому Кружечку, а ніби злегка догори, догори, до скроні туди. З'являється такий гарний відтінок, який водночас ще гарно сяє. Крім того, що гарний відтінок, я ще й так виблискую, і виблискую натурально. Я не бачу тут, знаєте, таких величезних блискіток, які б мені не подобались, які б мені заважали. Вона настільки живо, красиво виглядає, ніби часом мені здається, що персиковий рум'янець – це мій справжній рум'янець. Ну це я себе так заспокоюю, ніби там нічого не видно. Чесно, я не користувалася рум'янами від Шарлотти Тілбері, хоча я їх дуже хочу спробувати, і в мене в планах навіть на цей рік, можливо, якось їх взяти і купити. Та я розумію, що рум'яна від Шарлотти, ну це десь 1700 гривень. Ця штука коштує 300 гривень. Далі, якщо говорити про брови, то в мене тут є дві штуки, які мені подобаються, два фаворити в моїй косметичці. Перше – це ламель, цей гель-хайлайтер із нової лімітованої колекції. Я не думала, що він мені може сподобатися, але він мені сподобався. І друга штука, яку я вам показувала в попередньому відео із Евелайном. Просто в мене тут така величезна косметичка, намагаюся зараз розібратися, знайти, що я хочу вам показати. Такий дуо-олівчик, де у вас з одного боку маркер для того, щоб промальовувати волосню, з іншого боку така пудра, якою можна заповнювати порожнини, там т-т-т-т-т-т. Якщо я не хочу гратися з бровами, якщо я не хочу їх підмальовувати, тоді я використовую тільки цей гель, тому що тут злегка є колір, тут є такий хайлайтер, частиночки, блискіточки, але коли я їх наношу на свої брови, я не бачу ось цього якогось розсипу зірок, я не бачу якусь новорічну іграшку, я бачу красиві брови, які гарно виблискують на сонечку, і якщо аж так, знаєте, придивитися, втикати на ваші брови так довгенько, тоді можна помітити ось ці частинки. Так, воно просто виглядає як гарний, красивий, здоровий блиск на ваших бровах. Коли в мене є більше часу, коли я там хочу щось підмалювати, тоді я використовую ось цей дуо. Та все ж я настільки облінилася за це літо, що просто так гельчик ту-ту-ту-ту-ту, і все, і пішла. І що мені подобається з цією штукою, що це не просто така якась прикраса для ваших брів, а те, що він ще й підфіксовує брови, тому що в мене є ще два гелі від ламель, вони фіксують менше, ніж мені фіксує ця штучка, плюс велика щіточка, зручно це все діло наносити. Коротше, я думала, що це буде... Куди ти падаєш? Я думала, що це буде повна фігня. Насправді, мені цей гель сподобався. Гель, хайлайтер, фіксатор. Хайлайтер для брів. Звучить жахливо, чесно. Для моїх величезних брів щіточка просто вогінь. Нарешті я можу так два рази, знаєте, провести, і вона вже буде вкладена. 2 секунди і все. З бровами я не люблю довго гратися, брови я не люблю якось довго вкладати, там щось підчищати. Не для мене абсолютно. Чим швидше, тим краще. Наступним етапом в моєму такому літньому макіяжі може бути хайлайтер. Хоча ці рум'яна, хайлайтер, дають достатньо мені такого хайлайтеру, і особливо більше не хочеться наносити. Та якщо я використовую якісь інші рум'яна, які не мають в собі таких частинок, або я використовую це, але хочеться мені ще, знаєте, або на Носик нанести або кудись під брову. Тут я використовую сухий хайлайтер від ламель у 402 відтінку. Якось мені був сподобався 401, я постійно ним користувалася та зрозуміла, що на літо ось цей 402 під назвою Sun мені подобається набагато більше, тому що тут ніби такі гарні блискітки, все красиво переливається на сонечку, такий більш засмаглий відтіночок. І коли я наношу і з рум'янами, і без рум'ян, і там на носик, і кудись сюди, мені подобаються, як ці всі блискітки, вони такі хоп-хоп-хоп. І я навіть люблю просто брати б'юті-блендер, наносити на б'юті-блендер, на спонжик на цей, і ось так брати, і так ти-ти-ти-ти-ти сюди. І бачите, в нас вже одразу змінюється ця смуга, вона стає ще яскравішою, ще виразнішою, і тут уже з'являється блиск. З'являється навіть смуга такого дорогого багатства, ніби ви якесь золото, яке лежить і виблискує усім, чим тільки можна виблискувати. Подобається мені такий ефект, можливо, для когось занадто, та для мене так вийти, так світитися, знаєте, на фотографіях, на відео, коли це все красиво переливається, коли це таким красивим бліком виглядає, я така: супер, все, мені це треба. Також обожнюю наносити на носик і, звісно, нанесемо на другу щічку, бо що це одна буде, а інша не буде. Ні-ні-ні, дякую. Я на початку відео все має бути простенько, особливо, щоб нічого не вирізнялося. Також я сяяти, сяяти, просто сяяти максимально. Якщо говорити про пудру, то влітку мені хочеться багато пудри, але з цим консилером особливо запудрюватися не хочеться, бо він і так нормально фіксується на шкірі, і той блиск, який в мене виділяється посеред дня, мені його достатньо, мені не хочеться його перекривати. Але якщо говорити про пудри, то, мабуть, влітку я розсмакувала ось цю свою мініатюру від Шарлотти Тілбері, плакалася вам, що воно коштувало 1100 гривень. Шкіра з нею просто така відфотошоплена, красива, здорова, ніби якась порцеляново, ніби я якась лялька. Тож можу злегка нанести, але чому злегка, бо я економлю цю пудру, пробничок, він малесенький, sorry, тут скільки? Здається, 4,5, ні, 3,4 грами. Ну це ж, знаєте, декілька разів цим пензликом нанести, і вона закінчиться, тому я її економлю. Мої очі влітку, вони залежать тільки від мого настрою. Може бути таке, що я постійно хочу робити щось яскраве, може бути таке, що я постійно хочу робити щось темне, а може бути таке, як останні 2 тижні, що я майже не наношу тіні, бо я не хочу їх наносити. Я не хочу наносити ні блистючку, ні сяйво, ні яскравий акцент, абсолютно нічого. Ось так, як є, нанести туш і піти. Але якщо ж говорити про палетки, які мені подобалися цього літа, що я частіше всього використовувала, то це була палетка від Too Faced. Якщо я хочу кудись там ввечері піти, або навіть вдень зробити макіяж, який в мене буде триматися влітку зранку до вечора, я впевнена абсолютно в цій палетці. Така гама палітра, нібито щоденна, гарненька, красива. Тож, якщо хочеться, щоб точно трималося, щоб виглядало так дорого, багато, тоді беру цю палетку від Too Faced.
Якщо мені хочеться чогось креативнішого, чогось яскравішого, тоді в мене є дві палетки, які мені подобаються, якими я часто користуюся. Це палетка від Makeup Obsession Crystal Waves і це палеточка від ламель, ось це The Myth of Utopia. Тут і гарні блистючки, і гарні матові, і взагалі ці дві палетки – це просто мої фаворити цього літа, зважаючи на те, що в мене купа вже палеток тіней. Така от кольорова, гарна, красива, яскрава гама у нас в цих Crystal Waves. Я можу робити як і якийсь там макіяж, відтягувати, щось експериментувати з кольорами, але більше я люблю таке робити ввечері, коли є час посидіти, подумати, поміркувати. Також певного роду медитація, але так, знаєте, щоб в світ особливо не виходити. Також мені подобаються тут блистючки, і блистючок більше, ніж в ламелі, бо якщо в ламелі всього 4 рефіли з блистючками, то ось тут у нас скільки? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і дві якісь напів такі блистючки, то, мабуть, ця палетка трохи й переможе. Та в ламель яскравіші відтінки, і мені подобається, що з ламелем можна ще зробити і нюдовий макіяжик, бо тут є ось ці такі коричневі відтіночки. Хочете, зробили нюдове, хочете, зробили яскраве, хочете, зробили щось із акцентом. Тож ці дві палетки просто в моєму серці, але так вийшло, що останні 2 тижні в мене не тягнеться взагалі рука до палеток, до тіней, мені подобається голе повіко. Якщо там десь скотився консилер, можу просто так пальчиками підприбрати його, все. І наступне, що я роблю, це наношу туш. Туш має бути тільки коричнева, бо тепер я майже не сприймаю себе з чорними тушами. Коли я спробувала цю Maybelline Lash Sensational в брунатному відтінку, я не переношу чорні туші на собі, так я можу їх використати, можу вам показати в огляді, але щоденно користуватися я ними вже не буду, бо мені здається, що з чорними тушами я вже виглядаю якось занадто, і очі такі не дуже добре виглядають. Ця туш в мене вже майже закінчується, та вже її потрібно викидати, бо вона в мене вже 6 місяців, мабуть, є. А туші в нас з вами можуть бути відкритими 6 місяців, і я цього дотримуюся, я довше не тримаю туші, я їх одразу викидаю, бо я не хочу, щоб там якась інфекція, ще щось було. Ну і плюс, якщо ти активно тушами користуєшся, то як в мене ця, вона вже почала засихати, я вже додавала і краплі, і те, і все. І я розумію, що її час уже вийшов. На зміну цій туші, оскільки вона вже доживає свої такі останні дні, я замовила нарешті Eveline Varieté в коричневому новому відтінку. Я хочу спробувати її порівняти, як вона буде порівняно з цією себе поводити, наноситися, носитися, триматися. Тож ми з вами подивимося, чи сподобається мені ця туш нова, яка прийде більше за цю, тому що Maybelline, знову ж таки, я вам уже в одному з відео казала, що незрозуміла ситуація з тим, чи тестуються вони на тваринах чи ні. Тепер уже зрозуміло, Maybelline у нас тестується на тваринах, і надалі в своєму житті бренд Maybelline я купувати не хочу, хочу більше розбиратися, почати перевіряти бренди на те, чи тестуються вони чи ні. І я думаю, що це буде нова така тема на моєму каналі, про яку я, можливо, колись зніму повне відео, це тестування косметики над тваринами, на тваринах.
Мене це не влаштовує, я не хочу купувати, підтримувати ті бренди, які досі продовжують робити ці тести на тваринах. Нагадую вам про свій лайфхак, що завжди для того, щоб в мене були гарні вії, для того, щоб вони розділялися, звісно, якщо прям галіма туш, то у вас так не вийде, але я завжди ось так дзеркало ставлю під низ і знизу вгору отак фарбую, щоб я дивилася саме ось так, не ось так, бо коли я дивлюся на прямі, я завжди доторкаюся цією щіточкою, все собі брудню. Коли я дивлюсь ось так, то майже завжди, якщо нормальна туш, виходять в мене офігезні вії. Останнє, що у нас з вами залишаються, це будуть мої вуста. І тут, хто дивиться мій канал давненько, хто дивився моє відео з люксовими моїми покупками першими в житті, зараз впадуть просто в шок, бо останні 2 тижні майже щоденно я користуюся цим блиском від Fenty Beauty. У мене відтіночок Fenty Glow. Як він мені не сподобався під час перших затестів. Я там вам плакала 1000 гривень, за що я віддала, це просто жах. Він мені не подобається, чому він так дорого коштує. Тепер 2 тижні майже щоденно, оце я наношу його. Або ж, до цього я ще наносила, або паралельно наносила ще один мій фаворит. Це ось цей тінт від ламель, також ця нова лімітована колекція. Офігезний блиск, гарний запах, гарно тінтує. Мені подобається, як він виглядає на вустах. І я бачу, що багато дівчат, які роблять постійно такий легесенький натуральний макіяж, просто там наносять тон, можуть зробити вії і піти. Вони також почали кайфувати від цього ламель. Я почала бачити вже в деяких таких зірок, селебриті, що вони такі хоп, офігезний тінт. І я така, ну і справді, він мені капець як подобається. І нещодавно я собі вперше в житті замовила корейський тінт, який має назву, мене в коментарях виправили, що це rom&nd. Я думала, що, можливо, він називається rom&nd, але ніби як rom&nd. Подивилася деякі відео в кореянок, я сподіваюся, що це були кореянки, і вони також там казали rom&nd, тож такий в мене Glazing Water Tint. І тепер я розриваюся. І це 04 відтінок. Гарний 04 вінтаж Ocean відтінок. Я собі просто замовляла нові засоби догляду за шкірою, новий догляд корейський. Там побачила, що продається корейська косметика, саме якісь тінти і щось ще було від цього бренду. Я така: мені цікаво спробувати корейський тінт. Я підсіла на дорами, я підсіла на корейський такий серіал. Я не знаю, що зі мною сталося. Тепер моя одна із найбільших мрій на найближче – це поїхати в Корею. Це просто, знаєте, от список моїх мрій, бажань, цілей, які я хочу зробити. І якщо там на першому місці завжди було щось інше, тепер в мене на першому місці просто Корея. Побачити Сеул, полетіти там на острови. Це все через те, що десь 3 чи 4 місяці тому я почала дивитися дорами. Навіщо я це зробила, я не знаю. Тепер вечір я вбиваю на дорами, але уже все, мене це почало потихеньку відходити. Але бажання поїхати туди, накупувати там купу корейської косметики, це все діло привезти, взагалі там поподорожувати. Це тепер ось ця моя ідея фікс. І коли я її Вам розповідаю, бо от у мене, мабуть, одна-дві людини знає, що останній місяць це в мене в голові просто поїздка в Корею, що маю за там найближчі роки її здійснити, бо на це піде і багато грошей, і багато ресурсів треба зробити, щоб туди поїхати. Та все ж, от, тепер ділюся з вами своєю такою маленькою мрією і маю надію, що колись зніму вам влог, як я їду в Корею. Красивий тінт для губ, який має ніби водяну основу, але коли ти його наносиш, розумієш, що там ніби якась така олійка, і ви подивіться на цей відтіночок. Хіба це не краса? Ви подивіться на цей відтіночок, він настільки гарний, я не можу. Я тільки вперше нанесла цей тінт. Я коли його отримала, одразу вже наносила разом із вами в інстаграмі. Хто підписаний в інстаграмі, той бачив, наскільки я кайфувала ще з першого нанесення, наскільки мені сподобався цей колір. Якщо мені не подобається, як він виблискує, все дуже просто, я беру туалетний папір і просто це все діло промокую. Мені ліньки йти там в туалет, взагалі щось шукати, якусь серветку, тому я промокну просто б'юті-блендером. Все, я цілую свою руку, на ній взагалі нічого не залишається. Такий відтінок після того, як я заберу цей такий липко, злегка масляний, але приємний шар, залишається. І я не можу, бо мені це подобається. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що цей відтінок мені личить, бо якщо ви не напишете, я буду думати, що з цим відтінком щось не так. Я не можу. Настільки гарний відтінок, наскільки я закохалася в такі відтіночки, що я боюся, що ось настане осінь, і такі матові помади зі схожими відтінками будуть викуплятися ким мною. І в нас з вами на каналі буде нова рубрика «Настя закохується в темніші такі відтінки», темна якась вишенька, темна, шпаками покльована вишенька. Таким був мій саме літній макіяж. Як ви бачите, замість тонального крему може бути просто консилер, злегка рум'яна, злегка якийсь хайлайтер, пудру навіть не хочу використовувати, якщо використовую, то легесеньку, тінт, туш, і мені більше нічого не потрібно. Ну і, звісно, на початку нанести сонцезахист і щиро вірити, що сонцезахист врятує мою шкіру, і я там в 50-60 років буду виглядати мега киця супер гарно, класно, і взагалі не буде жодної пігментації, і шкіра така мені скаже: дякую, Настю, що ти стільки грошей витрачала на сонцезахисти, просто молодець, я тебе ось так люблю, цілую, обіймаю, і ти в мене найкраща. Дякую за те, що ви подивилися це відео. Я ж пішла займатися своїми навчальними справами, щоб мій мозок далі кипів і плавився. Скоро вже повернуся до вас. Сподіваюся, що назавжди на цей канал і регулярно буду знімати вам ці відео, а не так, що там в мене іспити, там в мене те, там в мене все. Як вам такий взагалі макіяж? Що змінилося у вас під час вашого літнього макіяжу? Що ви викинули після <laughs> весни? Які відтінки у вас з'явилися? Користуєтеся тінями чи не користуєтеся? Як щодо бронзерів, скульпторів? Тому що я таке ще досі не люблю. Хоч і купила якусь нещодавно палетку, та все ніяк я не можу почати наносити ні скульптори, ні бронзери. Ще раз дякую за ваш перегляд. Ви знаєте, що я вас усіх люблю.
Цілую, обіймаю, до зустрічі у наступному відео. І ми з вами продовжуємо донатити на нашу армію і робити все для того, аби наближати нашу перемогу, в жодному разі не розслаблятися і пам'ятати, ціною кого і ціною чого можемо з вами сидіти, дивитися YouTube, фарбуватися і ось так кайфувати від косметики.